Хочу вас познайомити з такою цікавою рослиною, яка має дуже таку <laughs> цікаву і назву. І називається вона заткни гузно. Ось така назва народна у цієї рослини. Чесно кажучи, багато хто навіть і не знає її справжньої назви. Заткни гузно, так заткни гузно. А називається вона канадська злинка. Ось така ще назва в неї є. І вона є лікарською рослиною. Ну, звичайно, що від її назви походить і її здатність лікувати. Тобто, що вона лікує? Вона лікує пронос. Так, завдяки цій рослині можна зупинити не тільки понос, а навіть зупинити і інфекційні захворювання шлунку. І є така ось ніби легенда про те, що коли прийшли солдати в село, солдати червоноармійці ще тоді у, після Першої світової війни, під час визвольних змагань, і ось на ну, щось в поході були не свіже з'їли, і в них стався така цей, назва така цікава, знаєте, також, мабуть, швидка Настя. І оця швидка Настя була така, що вони тільки бігали до туалету. Ну, чим лікували тоді? Йодом, брали велику такий чайник армійський, туди наливали води, кип'ятили, остужали, а потім туди додавали йод. Ось таке було лікування. Ну, не всім і допомагало, комусь допомагало, а комусь і гірше ставало, ще більший понос починався. І тоді наші люди порадили фельдшеру цих солдатів, щоб вони заварили ось цю траву, яка так називається, заткни гузно. Тобто така назва для боротьби з діареєю, так? З проносом. І ось вилікувалися всі-всі-всі солдати. Але вона не тільки від дизентерії чи проносу корисна, ця трава, вона ще корисна для лікування сечо-, сечового міхура, для лікування простати, також допомагає для очищення крові, для боротьби з сахарним діабетом, тому що має таку здатність все лишнє з організму викидати разом з її ось з водичкою. Тобто, коли п'єш настій цієї трави, то вона таку дію має, що вона все лишнє з організму вимиває. І ось як її приймати тепер, так? Цікаво, да? Її приймати треба дуже просто. На стакан, на склянку вірніше води, так, кип'яченої, це столова ложка сухого подрібненої цього заткни гузна, настоїться і випивається в три прийоми. Можна також для того, щоб очистити кров, якщо ви лікувалися різними хімічними засобами, в тому числі антибіотиками, на таку взяти велику кружку літрову на літр води, це десь там приблизно, ну, буде три-чотири столові ложки рослини, і потім все це протягом дня випити. Настояти і випити. Ось така у нас рослина. Взагалі вона, бачите, назву таку має, канадська, тому що вона раніше росла в Канаді, потім потрапила вона в Європу. Ну а як до нас потрапила взагалі, то, ну, бачите, як вона такими парашутиками. Її навіть якщо квіточками, вона має такі квіточки біленькі, потім які перетворюються в такі кульбабки, наче малесенькі парашутики ватяні. Ну, якось привезли в подарунок Людовіку, французькому королю, таке якесь опудало. Набили його ось такою рослинкою, так ніби ваткою. І так вона поширилася по Європі і дійшла до нас. Але, бачите, вона зовсім не якась там погана чи безкорисла. Вона дуже корисна. Лікує людей, і навіть треба мати в себе у своїх запасах її висушену. Тобто мерщій біжіть, поки ще вона є, і насушіть собі запас на зиму. Так, на все добре.